На TV4 час місцевих новин. Вітаю вас. Кабінет міністрів призначив голову Тернопільської обласної військової адміністрації. Ним став В'ячеслав Негода. 64-літній В'ячеслав Антонович родом з Лановеччини, села Борщівка. І до січня 2023 року працював заступником міністра розвитку громад та територій України. Закінчив Київський інженерно-будівельний інститут за спеціальністю архітектура, Львівський національний університет імені Івана Франка за спеціальністю правознавство та Національну академію державного управління при президентові України. Науковий ступень доктор філософії. Був начальником конструкторського бюро виробничого об'єднання «Ватра» у Тернополі, з 1990 року до 98-го тернопільським міським головою, депутатом Тернопільської обласної ради. У 1998 році став першим заступником виконавчого директора Асоціації міст України. З 2008 і до 2010 був заступником міністра Мінрегіонбуду. Заступником міністра розвитку громад та територій України працював з вересня 2019 року. В'ячеслав Негода – заслужений архітектор України, має орден за заслуги третього ступеня. Ну і нагадаємо, Тернопільщина вже 9 місяців без голови обласної адміністрації. До грудня 2023 року її очолював Володимир Труш. Стрілянина у Доброводах на Збаражчині. Двоє загиблих, троє поранених. Озброєний чоловік відкрив з автоматичної зброї стрілянину по людях, а згодом втік. Чоловік, підозрюваний у скоєнні злочину, був затриманий. Ним виявився 45-річний житель Житомирської області. Як уточнили в поліції Тернопільщини, внаслідок вогнепальних поранень на місці події загинуло дві жінки, а ще дві і чоловік постраждали. Усі загиблі та поранені, за даними поліції, є жителями села. Подробиці від наших колег-правоохоронців.
У четвер, 15 серпня, близько 15 години 35 хвилин на спецлінію 102 надійшло повідомлення про те, що в одному із сіл Збаразької громади Тернопільського району невідомий чоловік, вдягнутий у військову форму, здійснив кілька пострілів з автоматичної зброї у напрямку людей та втік.
Було введено відразу спеціальна поліцейська операція. Всі сили, засоби були сконцентровані саме на реагування на цю подію. Виїхали на місце, розуміли, що стрілець має зброю, має набої і рухається в напрямку одному із сіл.
На місці події правоохоронці встановили особу підозрюваного та його можливий напрямок руху. У результаті подальших злагоджених дій із залученням співробітників спецпідрозділу «КОРД» чоловік, причетний до скоєння злочину, був затриманий. Ним виявився 45-річний житель Житомирської області. Поліцейські вилучили у нього зброю. У результаті надзвичайної події двоє людей загинули, ще четверо отримали поранення.
Наразі оголошена підозра за статтею 115 частиною 2 пункт 1. Особа затримана в порядку статті 208 КПК і вирішується питання щодо міри запобіжного заходу.
З підозрюваним проводяться слідчі дії. За вчинення фігуранту загрожує довічне позбавлення волі.
Продовжуємо випуск. До Дня міста у Тернополі на алеї зірок відкрили нову зірку родинам героїв. Це 38-ма зірка на алеї. Нагадаємо, алею зірок у Тернополі відкрили 28 серпня 2011 року на вулиці Сагайдачного. Також родинам загиблих захисників вручили 38 посмертних відзнак «Почесний громадянин міста Тернополя».
Микитюк Марія Олександрівна. Михальчук Володимир Миколайович, солдат.
Трусяться руки і неспинно течуть сльози по щоках. На алеї зірок з'явилася ще одна зірка, приурочена рідним героїв, які воювали за волю України.
Під ваші оплески, друзі, ми відкриваємо ще одну нову зірку. І відтепер для нас усіх сяятиме зірка родин героїв, зірка вдячності і шани.
Кожна мати, яка буде проходити цією алеєю, кожна дитина, яка виросте через 5, 10, 20 років, буде проходити і бачити, що є зірка, значить була людина, значить був герой, який віддав своє життя конкретно за них, за кожну дитину, за кожну людину.
Наречена Ігоря розповідає, йому було 26. В кінці літа планували одружитись, але життя закінчилося неочікувано 19 червня. 38 родин, серед яких діти, дружини, батьки загиблих героїв, отримали посмертні відзнаки «Почесний громадянин міста». Кожен з них ішов на передову, бо вважав це своїм обов'язком. Дядько Тараса Гонза розповідає, племінник пішов захищати нас ще у перші дні війни. Служив здебільшого у Донецькому напрямку.
А 13 липня 2024 року, як нам повідомили, була снайперська атака і влучила йому в нирки, хребет.
За словами рідних Тараса Гонза, він був бойовим медиком. Після поранення встиг зробити собі ще укол, але відразу відвести його до медичної частини не було змоги. Однак, коли вона з'явилася, його життя обірвалося.
Відкриття такої зірки – це пам'ять про тих, які віддали життя за Україну. Безумовно, це і трагедія величезна для родин, для матері.
Для рідних вони назавжди залишаться люблячими синами, татами, чоловіками, а для міста – великою гордістю.
Відкриваємо зірку родинам героїв з почуттям величезної невимовної вдячності, шани, поваги до вас. Родина, яка виховала героя, це як коріння української нації. Міцне, глибоке і незламне.
Починаючи з 2011 року, у Тернополі на День міста на алеї зірок щоразу з'являється нова зірка. Нагадаємо, цьогоріч вона присвячена родинам героїв.
Вшанували незламний дух найсміливіших. Щодня захисники та захисниці наближають нашу спільну перемогу, стримуючи ворога на фронті. Але кожна звістка про звільнення українських територій дається надважкою ціною, ціною людських життів. У Тернопільській обласній філармонії родинам загиблих захисників вручили посмертні відзнаки. Це 28 орденів за мужність, які присвоюють за героїзм, виявлений під час виконання військового, службового чи громадянського обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя.
Я дуже-дуже чекала звісточки, щоб написав, чи хоч живий.
Олеся Татарин – матір загиблого героя Володимира Татарина. Хлопець зустрів повномасштабну війну за кордоном, проте без вагань повернувся в Україну, аби стати на її захист разом зі своїм хрещеним батьком.
Я його відмовляла, він сказав: мамо, це мій вибір, тут ти безсильна, брат мій його хресний, і він так вирішив піти. Пішов в ту саму частину, де брат, штурмова ця бригада.
У березні 2023 року родину жінки сколихнула невтішна звістка. На фронті загинув її рідний брат. Каже, не встигли оговтатися від болю втрати, як за півроку на Різдво знову надійшли сумні новини.
Він мені казав так здалека: мама, би ти не переживала, ми тут нас відправляють на це бойове завдання, я можу не виходити тиждень-два, що як щось, то я напишу тобі, думав, часто напишу, якусь звістку дам. І я так лише в тім <laughs> телефоні сиділа, мені це Різдво було дуже тяжке. І тут мені повідомили 25 грудня, що дитина загинула. Але я на саме Різдво ще дитини, я не знала, що він вже не живий, я його вітала з Різдвом.
Володимир Татарин загинув 22 грудня 2023 року поблизу населеного пункту Вербове Запорізької області. Герою назавжди залишилось 20 років. Сьогодні Олеся Татарин – одна із тих, хто прийшов отримати відзнаку за свого захисника. У Тернопільській обласній філармонії вшанували тих, хто віддали за країну найцінніше – своє життя.
Коли ми чуємо про героїчні здобутки наших Збройних сил, про звитяжні бої, звільнені території, ми пишаємося і дякуємо нашим героїчним Збройним силам, проте кожного разу за цим героїзмом стоять долі і життя окремих людей.
Родинам загиблих захисників нашого краю вручили ордени за мужність посмертно. Загалом це 28 відзнак.
І на сьогодні у мене все. Спокійних і теплих вам вихідних і до зустрічі у неділю ввечері.